Понад 300 учасників не тільки з нашого регіону, але й сусідніх областей зібрав на стадіоні “Олімпійські резерви” міста традиційний черговий за ліком командний чемпіонат Дніпропетровської області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2008 року народження і молодших “Олімпійське сузір'я Придніпров'я”, який цьогоріч вперше проводився під патронатом Національного олімпійського комітету України. Організатором змагань вкотре виступила одноіменна регіональна федерація королеви спорту за підтримки відділення НОК України у Дніпропетровській області та управлінь молоді і спорту облдержадміністрації та департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Дуже класно, що приїхали з різних областей, тому що це всеукраїнські змагання, не тільки з Дніпропетровської області, а ще й з Запорізької, Полтавської, Харківської, Миколаївської та інших областей. Тому вдячний всім і тренерам, які плідно працювали, тому що на сьогодні вже більш ніж 300 спортсменів виступають. Всім бажаю, щоб вони класно змагалися, в першу чергу без травм і тільки вперед. Дякую всім спонсорам. Це вода Царичанська, Ласунка Морозиво, Дім посуду та компанія «Арте Дівіта». Іскусство життя.
Традиційно на початку стислої урочистої церемонії відкриття присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих на війні з Росією, після чого з рівнянням на державний прапор над ареною пролунав гімн України. Далі учасників, суддів та уболівальників почергово подякували, привітали та побажали успіхів начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики міськради Олександр Осипов, голова Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Ілля Баклінов, бронзова призерка 30-х літніх Олімпійських ігор 2012 року в Лондоні з легкої атлетики з естафетного бігу 4 по 400 метрів Анна Рижикова.
Хочеться, щоб в нас все ж таки, незважаючи ні на що, підтримувалась масовість, дітки приходили в секції, мали можливість змагатись і представляти вже Дніпропетровську область на чемпіонатах України і росли далі і далі до вершин світового подіуму та олімпійських нагород.
Далі вже безпосередньо у секторах та на бігових доріжках розпочалися змагання з 26 видів спорту легкої атлетики, де окрім переможців і призерів, в кожному з них фахівці й тренери визначали потенційних кандидатів до збірної Дніпропетровської області, на яку наприкінці травня у Луцьку очікує командний чемпіонат України серед спортсменів цієї вікової категорії.
Це змагання відбіркові до командного чемпіонату, який пройде 23-25 травня в Луцьку. Да? І ми тут і відбираємо, і команду відбираємо, і дивимося на тих перспективних спортсменів. Тут дві вікових категорії виступають: метання, диску, молота, штовхання ядра – це наші такі це види, які завжди приносять нам медалі на чемпіонатах України і є досягнення і на міжнародних змаганнях. Ну, також в деяких видах, і в спринті, і в бар'єрах теж є, в висоті проявляються вже юні спортсмени, які вже По відношенню до інших ми їх бачимо як перспективні в перспективі, я маю в виду, з ростом їхніх і роста, і мастерства разом.
Наразі ж поки що ті, хто стали кращими на звітному регіональному чемпіонаті і підіймалися на п'єдестал пошани, були удостоєні медалей дипломів, які серед інших вручала заступниця голови облдержадміністрації Ірина Грицай, а також подарунків від спонсорів і меценатів та іменних нагород від чемпіонів і призерів Олімпійських ігор.
Олімпійські сузір'я Придніпров'я, змагання, які відбуваються під патронатом Національного олімпійського комітету. І мені здається, родзинка цього, що саме Ярослава Магучих, наша зірка, в 2017 році от стартувала з цих змагань. Висловлюємо слова вдячності організаторам, президенту даного виду спорту за організацію цих змагань на дуже високому рівні.
Наразі турнір з легкої атлетики «Олімпійське сузір'я Придніпров'я 2025 року віднині став черговою перегорнутою сторінкою історії спорту не тільки області, але і України. Він вкотре був проведений для дітей, які разом з тренерами і батьками, попри лихоліття війни, отримали гарну можливість позмагатися, себе показати, на інших подивитися. Кращі з них спробують себе вже на більш вищому рівні, а у всіх інших на все життя залишаться гарні теплі спогади про заняття улюбленим видом спорту з легкої атлетики, що безсумнівно стане усім у нагоді сьогодні, завтра і у майбутньому.